Привіт усім, мене звати Sonder, і сьогодні я хочу розповісти вам про українську локалізацію швидкого старту настільної рольової гри Delta Green від видавництва ем вісімдесят сім Games. Delta Green «Доступ за потреби» – це швидкий старт до одноіменної рольової гри, відзначений золотою нагородою Енні у дві тисячі шістнадцятому році, як найкраща безкоштовна гра. Цей набір правил відкриє двері в темний світ змов, заборонених знань та невимовних жахів, з якими щодня зіштовхується секретна організація Delta Green. Гра підійде тим, кому подобається серіал «Справжній детектив», Archive вісімдесят один, Mindhunters, Sicario та Секретні матеріали. Створене тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року у результаті урядового рейду США на вироджене прибережне містечко Інсмут в Массачусетс, таємне агентство, відоме як Delta Green, чотири десятиріччя з честю, але без визнання, протистояло силам пітьми. Позбавлені повноважень після катастрофічної операції в Камбоджі в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році, лідери Delta Green уклали секретний договір про продовження своєї боротьби без повноважень, без підтримки і без страху. Агенти Delta Green прослизають крізь шпаринки системи, маніпулюючи федеральною бюрократією, щоб відсунути наближення темряви ще на один день, часто жахливою для них ціною. У Delta Green ви і є цими агентами. Ви ті, кого кличуть, коли протиприродні жахіття просочуються у світ. Ви боретеся, щоб не дозволити космічному злу відняти людське життя та здоровий глузд. Ви змовились приховувати все це, аби більше ніхто не побачив те, що бачили ви, і не дізнався жахливої, викритої вами правди. Delta Green доступ за потреби включає все необхідне для гри. Повні правила для проведення розслідувань, подолання криз, боротьби за власне життя та відстеження втрати здорового глузду. Повні правила створення персонажів, шість персонажів одразу готових до гри, та операція Delta Green «Останнє наостанок», яка готова для того, аби куратор, тобто ведучий гри, вже ввечері познайомив вашу групу з Delta Green. Ви, напевно, вже бачили мій огляд на основну книгу правил Delta Green, тому повторно проходитись по правилам я не бачу сенсу, але хочу звернути вашу увагу на важливість самого швидкого старту. Локалізація швидкого старту Delta Green українською мовою – це перший і надзвичайно важливий крок для настільної рольової спільноти. Це шанс побачити і основну книгу правил рідною солов'їною мовою, тому видавництво ем вісімдесят сім Games неймовірні молодці, тому що взялись за такий амбітний проєкт. Окрім того, швидкий старт – один з прекрасних способів познайомитися з новою настільною рольовою грою та зрозуміти, чи вам взагалі підходить воно. Власне, я сам пройшов такий шлях. Спробував швидко старт, потім провів гравцям кампанію «Контрольна група» і разом з гравцями полюбив саму настільну рольову гру Delta Green.
Базовий набір правил для гри і розуміння сеттингу, готові персонажі та коротенька, але в певній мірі класична пригода, яка ставить гравців перед складним вибором. Я хочу окремо подякувати видавництву ем вісімдесят сім Games за локалізацію такої культової рольовки. Це щире бажання познайомити рольовиків з чимось іншим, окрім звичного D and D та фентезі. На сайті видавництва можна придбати швидкий старт або за нуль гривень, електронну версію, або фізичну копію. Але я наполегливо рекомендую вам підтримати видавника коштами, бо вони для нас стараються і докладають зусиль у розвиток ролівок в Україні. Тому кожна гривня – це не просто підтримка видавника, а маленька цеглинка у будівництво настільних рольових ігор в Україні, як крутого хобі. Усі необхідні посилання в описі під відео. Дякую всім за увагу, мирного вам неба!